А сьогодні ми з вами розберемо, що таке електроліти. Як визначити електроліт? Ви знаєте, що електроліти – це речовини, яких розчини або розплави проводять електричний струм. Для того, щоб перевірити, чи буде проходити електричний струм, я ось беру цю лампочку. І так, спочатку я занурюю у воду, дистильована вода. Ми бачимо, що нічого не відбувається. Значить, вода не є електролітом. Далі другу речовину я беру оцтову кислоту. Бачимо, що трошечки лампочка загорілася. І третю речовину я беру розчин натрій хлориду. І я бачу, що це сильний електроліт. І так, ми з вами розібрали, що таке електроліти, і довели, що електроліти дійсно проводять електричний струм.